Друзі, мої вітання на YouTube-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. Традиційно ми обговорюємо щодня актуальні та важливі новини сьогодення. До нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній спікер Юрій Федоренко, командир 429-го окремого полку безпілотних систем з позивним «Ахіллес». Пане Юрію, мої подяка за те, що знайшли час і можливість сьогодні з нами поспілкуватися.
Радий вітати, слава Україні.
Героям слава!
Поїхали.
Так, звісно, героям слава і подяка вам за те, що оберігаєте, захищаєте і бережете наш сон. Що хочу розпочати? З приємної новини. Український генштаб повідомляє про те, що від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад 1 мільйон військовослужбовців. Бачили новини про те, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський навіть відзначав кращих воїнів сухопутних військ з нагоди досягнення ось загальних втрат російської армії понад 1 мільйон осіб. Моє питання до вас. Чи є у росіян, ну, скажімо, якась така, знаєте, межа по особових втратах? Чи все-таки вони будуть і далі продовжувати кидати своїх людей на гарматне м'ясо, і ось ця позначка в мільйон, це для них ніщо?
За моїм переконанням, питання зараз не в ресурсі живої сили противника, а питання в їхній економіці, питання в грошах. Чому? На поточний момент, якщо ми проаналізуємо, хто воює на боці Російської Федерації проти України, переважно це найманці складу самої Російської Федерації, тобто воює периферія їхня, а також це найманці з інших країн. Відповідно, противник задіє суттєвий фінансово-економічний ресурс для того, щоб, перше, платити так звані підйомні. Це єдиноразова грошова виплата за те, що військовослужбовець мобілізувався, став до строю. І друге, звісно, це виплати за поранених і виплати за вбитих. В Росії це став своєрідний бізнес, зокрема для жінок, вони намагаються вийти якомога швидше заміж за СВОшника, для того, щоб дочекатися того самого дня, коли його вб'ють, отримати компенсацію і мати можливість покращити своє становище соціальне або розширити квадратні метри. Тому з точки зору втрат особового складу для противника, це не є критична відмітка. І скажу більше, що вони готові витратити ще стільки, а можливо і більше. Питання в тому, настільки вистачить грошей свого населення. Ось це важливо. Тому що у випадку, якщо гроші закінчаться і виплати, так звані підйомні виплати за загиблого зменшаться в своєму розмірі, рекрутів буде залучати все складніше, противник так чи інакше вдасться до примусової мобілізації. А кожна примусова мобілізація – це невеликий негатив з боку населення. Як наслідок, Путін буде робити все можливе і неможливе для того, щоб в примусову мобілізацію не йти. Що ми маємо робити з свого боку? Як на це впливати?
Перше, звісно, ми маємо зупиняти противника на полі бою. На поточний момент ворог залучає щомісяця додатково плюс 30-35 тисяч військовослужбовців на поповнення втрат і для того, щоб мати можливість продовжувати ударно-штурмові дії. Відповідно, ми маємо мати 2 FPV-дрона на одну голову противника, це 60-70 тисяч FPV-дронів в місяць, тільки для боротьби з живою силою. І як наслідок ми зможемо їх перемолоти в цьому потоці численних штурмів. Також додатково треба мати дрони на логістику, на ворожих пілотів, на артилерію і так далі. Загалом 300 тисяч орієнтовно дронів в місяць для сил оборони – це те, що дасть мінімальний ресурс, який буде високоефективний для виконання всіх бойових завдань і для знищення ударно-штурмового потенціалу противника. Друге, що ми маємо робити – наносити вогневе ураження по об'єктах Російської Федерації, які наповнюють їхній бюджет нафто- та газодоларом. Чим менше буде грошей в бюджеті, тим менше буде спроможності фінансувати війну проти України. Ну і третє, звісно, це складна міжнародна робота, що стосується залучення додаткових інвестицій на дронні програми. Це коли європейці платять кошти за дрони, які виготовлює держава Україна для потреб українського війська. І в цьому напрямку вдалося збудувати коаліцію дронів. Це складна представницька дипломатична робота, яка була проведена нашими очільниками на вищому рівні. І як наслідок ми маємо дальнобійні дрони, які мають можливості бити в глибину Російської Федерації. Ми маємо дрони тактичного рівня застосування, і що є дуже-дуже важливо. Одна з ключових загроз, яка є станом на сьогоднішній день для України, це спроможність противника масштабувати саме шахеди, модернізувати їх. Як наслідок, противник зараз літає на іншому горизонті висот, наші маневрені вогневі групи з меншою ефективністю можуть працювати для їхнього збиття, вони просто не дострелюють по висоті. Як наслідок, Україна розробила дрони, які спроможні збивати ворожі шахеди. Тому зараз важливо масштабувати кількість цих дронів і плюс додатково навчити особовий склад працювати на тих самих дронах-перехоплювачах для того, щоб збивати відповідно ворожі шахеди. Плюс додатково, як ви знаєте, позавчора чи декілька днів тому було нанесено вогневе ураження по одному з підприємств на території Російської Федерації, які виготовлюють ті самі комплектуючі до шахедів. Відповідно, на будь-яку дію, як ми з вами зараз говоримо, є завжди протидія. Але в випадку України основним капіталом війни залишаються люди. Тому я закликаю тих, хто є військовозобов'язаних, звернути увагу на рекрутингові програми, зокрема поповнити ті підрозділи, які закривають небо в другому ешелоні, які збивають шахеди. Зокрема, такий структурний підрозділ має 429-й полк «Ахіллес». Зверніть на це увагу, знайдіть до нас та станьте плечем до плеча.
Ви згадали про безпілотники. Якщо проаналізувати весь цей період, коли Росія почала використовувати шахеди, інші дрони, неважливо, загалом безпілотники, який шлях, ну, скажімо так, модернізації чи, можливо, удосконалення, якесь видозмінення відбувся з 2022 по теперішній час, по червень 25-го року, якщо так, знаєте, розписати тезисно, що саме відбулося, як саме покращилася, чи модернізувалася, вірніше, правильніше буде сказати, російська техніка, маю на увазі безпілотники.
Я пропоную розглянути в контексті того, що відбувалося і всередині нашої держави, що маємо ми в порівнянні. Пропоную почати з розвідувальних засобів типу «Крило».
Так, давай.
Противник має ключові розвідувальні засоби – це Суперкам, Зала, Орлан. Дві електрички, одна бензинка. На поточний момент ми маємо як противагу це Шарк, Лелека, АЦ Скелетон і інші борти, які дають можливості здійснювати подібну діяльність, вони схожі за характеристиками до тих, які є в російського окупанта. Що стосується виробничих спроможностей, на жаль, Російська Федерація має більше можливостей, зокрема фінансових і виробничих потужностей, для того, щоб виготовлювати подібного роду бортів в більшій кількості, ніж це робить Україна. Але ми набули спроможності нашими безпілотниками збивати їхні безпілотники. Відповідно, шалений розрив, який був в 2022 році, зараз суттєво скоротився. Якщо казати про проведення модернізації, звісно, і ми проводили модернізацію, противник проводив. Основна модернізація, вона полягає в часі, який борт може перебувати в повітрі, в оптиці, яка встановлена на цей борт, і основне і ключове безпілотника – це система, звісно, зв'язку. Як противник над цим активно працює, так, зокрема, над цим працює Сила оборони. Рухаємося далі. Противник має ударний засіб, баражуючий боєприпас, який називається «Ланцет». Об'єктивно, це дуже добра зброя, яка націлена на вибиття нашої артилерії, нашої логістики, загалом на нанесення вогневого ураження по позиції Сил оборони. У 22-му році я взагалі мовчу, нам не було чого протиставити, там американці передавали свічбледи, які працювали там з 10, якщо 3-4 долетіло, то це дуже був великий успіх, але тим не менш, не було чого протиставити. Станом на сьогоднішній день у нас є РАМ-2Х, у нас є булава і інші засоби, це крила ударного типу дії, які за своїм призначенням є дуже подібні і схожі на ворожий ланцет. Тобто, так чи інакше, тут ми також скорочуємо розрив, який був з противником. Рухаємося далі. Мультиротор.
Розвідувального типу Mavic 3, Mavic 3 Thermal залишається ключовим основним дроном війни. В Російській Федерації їх більше. Чому більше? Тому що в них прямий доступ до Китаю. Вони контейнерами завозять без жодних проблем, в той час як в Україні для того, щоб купити той самий Mavic, треба видати три кола пекла пройти, і тоді цей Mavic опиняється в Україні. Альтернативних засобів інших країн, до прикладу, європейських держав чи самих українських розробок, є на стадії достатньо вдалих, схожих за своїми характеристиками, але це ще не Mavic. Ми не можемо повноцінно пересісти з DJI Mavic 3 на ті розробки, які вже є в Україні. Тому тут ворог на поточний момент переважає. Рухаємося далі. FPV, дрони, камікадзе. Це дрони, які летять в одну ціль з корисним навантаженням боєприпасами. Їх ділимо на три категорії. Швидко. Перша категорія – це звичайні FPV-дрони, де сигнал передається на певному діапазоні частот від пульта до дрону. Відповідно, в цьому рішенні десь противником у нас паритет на лінії бойового зіткнення, десь сили оборони мають перевагу, десь противник несуттєво випереджає. Друга категорія – це дрони FPV «Камікадзе» з автоматичним донаведенням. Що мається на увазі? Коли дрон перебуває на певній висоті, він захоплює ціль і далі самостійно йде для її ураження. Це зменшує вплив засобів радіоелектронної боротьби на сам дрон і зменшує кількість тих дронів, які падають, не досягнувши своєї цілі. В цьому напрямку, за моїм переконанням, Україна має кращі зразки, що стосується саме елементів штучного інтелекту, а саме автоматичного донаведення. Тобто цих дронів в нас більше, ніж в Російській Федерації на поточний момент. Третя категорія – це дрони на оптоволокні. Тобто це FPV-дрон «Камікадзе», де сигнал передається через оптоволоконний кабель. Під час його прольоту цей кабель розматується, і інша сторона знаходиться біля пульта оператора. Тобто весь сигнал іде управління вліво, вправо, вверх, вниз, а також відео по оптоволоконному кабелю. Тут Російська Федерація зробила нас на маневри, і треба віддавати цьому звіт, чому вони зробили нас на маневрі. Перше, коли починалася ера оптоволоконних дронів, китайські підприємства відмовлялися мотати для України, мотали для Китаю, перепрошую, мотали для Російської Федерації. Як наслідок, противник збільшив присутність цих дронів в своїх військах за рахунок китайського виробництва. Потім вдалі зразки, які були тестовані російсько-окупаційним військом, вони були масштабовані на території Російської Федерації, закуплена основна сировина, сам оптоволоконний кабель, закуплені станки, на якому мотають, і таким чином противник переважає дуже суттєво саме в цих дронах. Але так чи інакше є вже перші державні контракти. Ці дрони є, зокрема, в 429-му полку «Ахіллес», завдячуючи вашій, зокрема, підтримці, допомозі, завдячуючи донатам, і як наслідок поетапно ми скорочуємо розрив. Можемо сказати, що на пріоритетних вітингах до кінця поточного літа ми зможемо наблизитись десь до паритету. На жаль, не на всіх.
Противник буде ще нас переважати близько півроку. Наступна категорія – це Баба Яга. Баба Яга – це важкі гексакоптери, які виконують завдання в нічний час, логістичну функцію мінування, нанесення ураження важким боєприпасом і інший функціонал. В цьому напрямку противник не зміг зробити щось подібне, вони експериментують, підприємства мають завдання зробити аналог нашій Бабі Язі, ну, за характеристиками схожий дрон. Але ще поки що вони цього не виготовили. Тому тут ми є абсолютними лідерами. Рівнозначно, як і дуже суттєво випереджаємо ворога стосовно дронів-перехоплювачів і крил-перехоплювачів. Тому так чи інакше, з усього, що я сказав, ви бачите, що поетапно відбувалася модернізація як Російською Федерацією своїх виробів, так, зокрема, і Україною. Але за період війни нам вдалося в деяких номенклатурах дуже близько наблизитись до противника, десь забезпечити паритет, десь забезпечити суттєву перевагу, але є напрямки, над якими доведеться дуже активно попрацювати, тому що, до прикладу, оптоволоконні дрони – це те, що противнику дає достатньо серйозну перевагу на деяких відтинках з точки зору можливості впливати на бойові порядки, а також на логістику.
Ще є така цікава тема. На Росії хочуть створити окремий рід військ безпілотних систем. Якщо чули цю новину, супер, якщо ні, то трішки розповім. І, зокрема, для наших глядачів, під час наради щодо держпрограми озброєнь російський диктатор Путін сказав, що Росія створює війська безпілотних систем саме як окремий рід військ. Я хочу нагадати нашим глядачам, що у лютому минулого року український президент Володимир Зеленський доручив Кабміну і Генштабу опрацювати питання щодо створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем як окремого роду сил. То що, можемо говорити про те, що виходить Путін повторює за Зеленським?
Знаєте, я забув сказати ще, ну не те, щоб забув, просто воно трошки відноситься до оперативно-стратегічного рівня. Це не базове, чим користується 429-й полк «Ахіллес». Але з 2022 року ми навчилися, вдумайтесь, виготовили, провели дослідну експлуатацію, змогли масштабувати, навчити особовий склад застосовувати оперативного рівня безпілотники, які щоночі працюють по законних військових цілях на території Російської Федерації, позбавляючи їх виробничих спроможностей і позбавляючи їх військового потенціалу. Як наслідок, за рахунок наших ударів противник не так інтенсивно може вести дії проти держави України. Це дуже і дуже суттєвий здобуток, я вважаю, української інженерії і українського народу загалом. Тепер, що стосується сил безпілотних систем як окремого роду військ.
Після того, як було прийнято рішення в Україні про створення, командуючий Сухаревський, минулий командуючий Сухаревський, за моїм переконанням, зробив достатньо багато для того, щоб закласти фундамент подальшого розвитку сил безпілотних систем. І він зробив це настільки ефективно, що противник прийняв рішення зробити по кальці. Якщо б в нас в Україні окремий рід військ сил безпілотних систем не був би ефективний, ну, напевно, противник би не робив щось подібне. Загалом ворог перебирає успішні тактики застосування, як ми працюємо безпілотниками, намагається провадити в своїх військах, а також, відповідно, організаційні структури, які є в силах оборони. Зокрема, звісно, противника буде введений окремий рід військ безпілотних систем, тому що це ефективно. Водночас з тим ми також не стоїмо на місці. Після утворення сили безпілотних систем досягли певного рівня. Зараз відбулися кадрові зміни. Новим командуючим зайшов Роберт Йосипович Мадяр, який має шалений досвід, перше, формування підрозділів безпілотних систем, друге, тактики застосування на полі бою, третє, можливості організовувати, впроваджувати критично необхідні виробництва, починаючи з боєприпасів і закінчуючи безпілотниками. І як наслідок, це дасть можливості, новий командувач дасть можливість об'єднати в собі компоненти тактичного, оперативного рівня і, напевно, і стратегічного. Як наслідок, дуже і дуже важливо. Тому і в нас очікується в короткостроковій перспективі суттєві зміни з точки зору набуття спроможності сили безпілотних систем з новим командуючим.
Угу. До речі ж, у ніч на 13 червня, станом на цей день, коли ми записуємо нашу розмову, в тимчасово окупованому Криму було чути серію вибухів, потужних вибухів. У соцмережах масово писали про атаку безпілотників і там писали також і про активну роботу російської ППО. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Після там мешканці півострова писали про те, що після третьої ночі, зокрема в Сімферополі і в навколишніх районах, було чути вибухи і приліт дронів. А минулої ночі, тобто на 12 червня, Збройні сили України уразили об'єкт ВПК у Московській області. Зазначається, що під час атаки були зафіксовані вибухи на території технопарку «Резоніт», який розташований у Зубові Московської області. Також, окрім цього, Ми, звісно, що пам'ятаємо про те, що Служба безпеки України втретє пошкодила Керченський міст. Ну і, звісно, що не можна не згадати славнозвісну спецоперацію «Павутина», внаслідок якої було вражено 41 бомбардувальник Російської Федерації. Пане Юрію, чи можна говорити про те, що от війна, вона дійсно переходить або вже навіть перейшла у нову фазу, і що таких атак на території противника, ну, ставатиме з кожним днем, тижнем, місяцем дедалі більше і більше?
Це єдина спроможність вижити в українській державі.
Угу.
Повертати війну туди, звідки вона прийшла, позбавляючи противника можливості. Тут, що важливо, комплексно розглянемо питання, але спробую хутко, щоб не забирати зайвий ефірний час.
Угу.
Справжні цілі і наміри Російської Федерації – це не окупація, насправді, чотирьох областей Автономної Республіки Крим. Справжні наміри і цілі Російської Федерації, які вони публічно озвучують, це знищення української державності як явище, стирання нас з мапи світу. Друга складова – це знищення того, хто і є ця держава, носієм культури, це знищення українського народу. І для того, щоб бути послідовним, дивіться, що робить Путін. Він зараз каже, ага, нам потрібні буферні зони.
Угу.
Тобто це значить, що вони будуть діяти в інших областях, не тільки в тих, яких зараз точаться активні бойові дії, що в своїй псевдоконституції не визнали це частиною своїх територій. І друга складова, вони будуть продовжувати тероризувати цивільне населення для того, щоб люди покидали нашу державу. Тому будь-яких передумов до завершення бойових дій їх просто не існує. Про це потрібно розуміти, пам'ятати. Водночас з тим, ми зберігаємо спроможності зупиняти ворога на полі бою. Противник не має оперативних успіхів, він несе надзвичайно серйозні втрати. Тобто ми можемо зупиняти противника, країну, яка переважає за кількістю сил, засобів, економічних спроможностей, які підтримують треті країни, які мають суттєвий як арсенал озброєння, так і можливості допомагати фінансово. Я зараз скажу і про Китай, і про Північну Корею, і про інші країни, які допомагають Російській Федерації завуальовано. Далі ми набули спроможності бити по території Російської Федерації, і до наших безпілотників обов'язково мають додатися ракети. Коли наші атаки будуть комбіновані, коли Росія буде палати саме військові об'єкти, зверніть увагу, ми б'ємо виключно по військових об'єктах, ми не б'ємо об'єкти по об'єктах, які не мають відношення до військово-промислового комплексу або до тих об'єктів, які забезпечують постачання нафтогазодоларів на території Російської Федерації. Ми б'ємо виключно по тому, що послабляє Росію і унеможливлює ведення бойових дій проти України. Тому, звертаючись до наших глядачів, зокрема, щиро прошу вас, будь ласка, усвідомте, що війна, на жаль, не завершиться в короткостроковій перспективі. Продовжуйте допомагати силам оборони, продовжуйте допомагати рідним, близьким та тих, хто цього потребує. Зараз дуже багато людей потребують допомоги, зокрема в тилових українських містах. І також для тих, хто є військовозобов'язаний, задумайтесь над реалізацію завдань по мобілізації шляхом рекрутингової кампанії, оцініть свої цивільні досвід, вміння, знання і підійдіть до нас, до сил оборони. Треба підперти для того, щоб ми мали можливості. Я не кажу навіть зараз там про відпустки чи там якісь ротації, це все забули. Я кажу про можливості закрити весь спектр необхідних військових завдань, зокрема, докомплектувати ті підрозділи, які будуть збивати шахеди та інші ударні безпілотники, які тероризують цивільне українське населення. От до чого нам потрібно готуватися, от куди потрібно рухатись. Але водночас тому в цій темряві, яка інколи здається непроглядна, ми маємо всі шанси і можливості вижити і дійти до світла.
Пане Юрію, моя величезна подяка вам за цю розмову, за ваші думки, за ваш захист. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо вам до вподоби, звісно, те, що ми робимо. Підтримуйте наші Збройні Сили України, не забувайте донатити, дякувати, хоча б, знаєте, зайти в соцмережі і побачили військового, напишіть добре слово, подякуйте, напишіть в месенджер, в Інстаграмі, в Facebook, будь-де, де бачите. Підходьте на вулицях також, дякуйте і, звісно, що бережіть себе. Вкотре закликаю усіх вас, нас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, берегти своє життя та здоров'я. Ну і, звісно, що побачимося у нових випусках. До зустрічі. Дякую, що лишаєтеся з нами.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.